Наступний гість нашого ефіру Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю студію, героям слава і дякую за запрошення.
Отже, оці жучки в кабінеті головнокомандувача Валерія Залужного, в який він тільки збирався зайти, це важливо, а не то, в якому він працює. Як вважаєте, хто був зацікавлений, куди можуть сліди вивести слідство?
Так, ну дивіться, є дві глобальні версії: це зовнішні замовники, ну це Російська Федерація, і внутрішні замовники. От що більше цікавило ту чи іншу сторону. Зовнішні, їх більше цікавить про що? Стрілочки, танки, де накопичення техніки, де боєприпаси, їх це цікавить. А якщо це внутрішній замовник, то цікавить, ну, така собі умовна полуничка, да, там якісь, я не знаю, політичні обговорення, якась реакція на внутрішні події, тобто ось все. І як ви зазначили, ну, попередньо визначається, що цей пристрій, цей виріб, він був самопальний, такий собі handmade. Тому я думаю, що коло людей, які могли це виготовити і могли це впровадити, воно обмежиться. Я думаю, у СБУ є, ну, досить часу для того, щоб знайти цих людей і доволі швидко про це відзвітуватися.
Але наскільки це реально було здійснити з таким рівнем охорони?
Ну, дивіться, швидше за все, знайшли якусь прогалину, ну так просто це не робиться. Тут два такі великі сценарії є. Перший – це робиться на етапі ремонту, да, коли це тільки стіни, шпакльовка, тоді це набагато простіше зробити, да, там можна передягнутися під там, не знаю, там, ремонтну групу, да, і там встановити це. А в багатьох випадках, коли вже ремонт є, тоді доводиться це робити з коліс і знаходити людей в оточенні, людей в охороні, які можуть організувати такий собі коридор, провести групу, яка буде впроваджувати цю техніку, забезпечити їм безперебійне та стабільне знаходження протягом 2, 3, а то й 5 годин на об'єкті, а потім також спокійно їх випустити за межі того об'єкту, де була знайдена ця техніка.
Дозволимо собі кілька припущень. А чи не могло це бути, враховуючи те, що він не був запущений, він не був неробочий, ціль була натиснути на головнокомандуюча психологічно. Він вже сказав, що тиск, як тиск він це не сприймає, і зрозуміло чому, а потужність дозволяє йому. Але на його оточення, оце досягти, знаєте, тієї цілі, коли ти починаєш підозрювати поряд людей, близьких людей.
Я думаю, ні. Дивіться, ну і так він перебуває вже в такому тиску постійному, тиск війни, да, тиск внутрішніх проблем. Да, тут є окремі народні депутати, які регулярно на нього настрибують, постійно в чомусь звинувачують. І так він знаходиться під тиском, і ще більше, я не думаю, що про це мова йшлася. І от ви коли кажете, пристрій був неактивний, ну, верніше, зазначає СБУ, ну тут цікаво зрозуміти, Він був неактивний. Це як телефон, да? Коли він вимкнутий, він теж неактивний. І коли він зламаний, він неактивний. Але це дві великі різниці, кажуть в Одесі. Але ну почекаємо, що слідство скаже, і подивимося, чи знайдуть, по-перше, хто це робив, руки, і організатора, того, хто організував і замовив цю акцію.
Тобто ви вважаєте, що навіть якщо він не був увімкнений, він міг бути як передавач, тому що, я так розумію, ви аналогію з телефоном проводите, що навіть якщо я вимкну телефон, він все одно є радіопередавачем і можна прослухувати.
Ні, я маю на увазі, що, ну дивіться, що ну коли кажуть неактивно, ну його ж могли просто вимкнути, да, там на той період часу, коли ця група почала шукати ці пристрої, люди, наприклад, я припускаю, які сидять з цієї сторони, почули, що відбувається пошук, і могли вимкнути його віддалено, він неактивний став. Або вимкнули його там напередодні, наприклад. Все ж могло бути, але тільки слідство покаже. І, знаєте, у експертів є вже, ну, зазвичай при таких речах в них є розуміння, хто це міг зробити, бо ринок доволі обмежений у цих засобах, і, в принципі, можна з'ясувати по відбитках пальців, да, або по підпису такому умовному, да, там почерк майстра, хто це зробив. Перевіряються люди, які раніше притягалися до відповідальності за цими статтями, показують їм, це ти робив, да, там, могла ж бути така річ, от давайте, фантазія така, але такі речі бувають. Замовляють такі пристрої місцевим нашим кулібіним, але аргументують як? Людина, ну чоловік підозрює свою дружину у там невірності і хоче просто перевірити її. І от майстер просто робить, він ж не думає, що буде в політичних іграх приймати участь, а цей виріб впроваджується, не знаю, в розетку, в світильник, все що завгодно можна.
Давайте тепер перейдемо від цих шпигунських тем до ситуації на фронті. Бригадний генерал Тарнавський повідомив в інтерв'ю Reuters про те, що бракує снарядів нашим військам. Хто може з країн нинішніх оцей дефіцит перекрити? Південна Корея, західні країни?
Я думаю, західні країни ні. Дивіться, Сполучені Штати Америки, ну підемо так. Сполучені Штати Америки виготовляють на місяць вже 11 тисяч боєприпасів. Ну, зараз 11 тисяч можуть виготовляти. Вони збільшують свою кількість виробництва вдвічі, але в будь-якому випадку цього не вистачає. От просто не вистачає. Вони кажуть, ми готові дійти до кількості 80 тисяч снарядів на місяць за десь рік-півтора, але це дуже довго. Росіяни, ну, звісно, там з різною долею ймовірності, вони кажуть, що ми можемо робити до 2 мільйонів. Окей, хай навіть не 2 мільйони, хай це буде 1,5 мільйона, але це набагато більше, ніж робить країни Заходу.
Південна Корея, ви слушно зазначили, вона все життя готувалася до протистояння з Північною Кореєю. Тобто у Північної Кореї є велика кількість боєприпасів, у Південної Кореї є велика кількість. Тепер питання, а скільки нам можуть дати? От останнє повідомлення було таке. Німці передали Україні 7 тисяч боєприпасів. Ну це в буквальному сенсі на один день війни, на один день інтенсивної війни, як вона ведеться зараз. Окей, можна розтягнути на тиждень, цього дійсно мало. Є наше виробництво 155 мм, ми не знаємо де і не будемо знати, не питаємо, хай виготовляють, але воно не може покрити всі потреби. Є виробництво снарядів радянського зразку, країни колишнього Варшавського блоку нам передають, але цього не вистачає в тій інтенсивності війни, просто, на жаль, не вистачає.
Тому і питаю, Південна Корея, які їхні запаси, враховуючи сусідство з Північною Кореєю, чи можуть вони таку розкіш собі дозволити віддавати нам снаряди, тому що Південна Корея вже надала мільйон порівняно з 300 тисячами європейських.
Да. Північна Корея, маєте на увазі, да, передала Російській Федерації?
Південна Корея нам передала.
Ну, дивіться, а ми не знаємо, скільки в них є, це ж державна таємниця в будь-якому випадку, це державна таємниця кожної країни, і скільки вони готові нам віддати, так, вони завантажують власне виробництво, вони змушені відновлювати свої запаси, але вони теж не є безкінцевими. Да? Наприклад, є багато повідомлень про те, що в світі, взагалі в світі вже проблема з виготовленням цих снарядів, бо ціни зросли дуже суттєво, там в два, то і в три рази за кожен виріб, не вистачає вибухівки, пороху не вистачає. Тобто, ну, реально ця війна, вона впливає на весь світ, і я не погоджусь, коли називають цю війну локальною, Україна-Росія. Це світова війна, ця війна впливає на весь світ, і це не патетика, це не гучні слова.
А враховуючи останні заяви Путіна, які погрожують, він не прямо, але сказав, що ускладняться стосунки Фінляндії тепер після її вступу в НАТО, до чого їм готуватися?
Ну, я думаю, ні, Фінляндію нічого не очікую, бо є великий, знаєте, оцей ефект пам'яті, коли опіклися майже 100 років тому на Фінляндії, коли обмерзли, та попіклися дуже сильно руки, ноги собі, маю на увазі фінську війну 39-го року, і я думаю, що там, ну, не буде ні вторгнення, нічого такого, бо та частина території, вона безлюдна, там просуватися важко, захоплювати щось важко, тримати ще важче. А от правильно країни Балтії зазначають, що вони дуже активно готуються і розуміють, що якщо у випадку, не дай Боже, впаде Україна, то наступними будуть вони, але там не буде вже пощади, там росіяни будуть максимально сильно лютувати і нагадувати, згадувати країнам Балтії, ну, в негативному сенсі, ту допомогу, яку вони надали Україні під час цієї війни.
Виходячи з наявних обсягів арсеналів, стратегічна оборона – це те, що має обрати українська армія нині?
Ну, дивіться, ну, пан Залужний сказав, що патової ситуації немає. Так, можливо, окремі напрямки нам треба перейти в режим енергозбереження, тобто оборона це буде зараз більш доцільно, і обрати той напрямок, який є більш перспективним. На моє таке скромне бачення, це Херсонська область, це Лівобережжя, і ось постійно зазначають наші військові, що там є можливості для просування, там є передумови, там трішки менше російської оборони, ніж там на інших напрямках, трішки менше мінних полів. І от що цікаво, самі росіяни, вони на цю тему, вони просто в своїх дописах катастрофічно скиглять, як казав класик колись. Вони кажуть, що присутність FPV-дронів і взагалі дронів від України на цьому напрямку просто неймовірна. В найгіршому випадку це одна пташка на одну російську одиницю, людину, на людину російську, на військового. В найгіршому це три пташки, тобто три до одного, і кажуть, в повітрі просто несамовитий гул стоїть, і безліч відео є, як наші FPV-оператори ганяють в полі російського солдата, як зайця, одного солдата вони ганяють. Тобто там дійсно ситуація для них дуже важка.
Пане Іване, я дуже рада нашій зустрічі. Лишилися в мене ще до вас питання, тому на скору зустріч сподіваюся. Це був Іван Ступак, військовий експерт Української.